Вітаю вас! Я завідувачка лабораторії особливо небезпечних інфекцій Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Наша лабораторія – це високопрофесійний структурний підрозділ, що забезпечує моніторинг та діагностику збудників особливо небезпечних інфекцій на території області.
Фахівці підрозділу проводять лабораторні дослідження у сфері санітарного та епідемічного благополуччя населення, здійснюють профілактичний моніторинг збудників особливо небезпечних інфекцій в об'єктах довкілля, зокрема холери, лептоспірозу, туляремії, сибірки, псевдотуберкульозу, кліщових та багатьох інших інфекцій, проводять визначення наявності ГМО у харчових продуктах, виконують діагностичні дослідження матеріалу від людей на договорній основі. Лабораторія працює за міжнародними стандартами ІСО, біобезпеки, оснащена сучасним обладнанням, застосовує новітні методи діагностики. Це дозволяє ефективно виявляти збудників особливо небезпечних інфекцій як у пацієнтів, так і в об'єктах довкілля.
У минулому році лабораторія розпочала проведення досліджень на виявлення латентної туберкульозної інфекції. Це інноваційний метод з використанням тестів вивільнення гамма-інтерферону, так звані квантиферонові тести.
Лабораторія особливо небезпечних інфекцій є не лише діагностичним, а й методичним та навчальним центром. Наші фахівці проходять професійну підготовку на тренінгах із лабораторної діагностики, біобезпеки та біозахисту, а також роботи у польових умовах. Беруть участь у національних і міжнародних конференціях та програмах, спрямованих на захист здоров'я населення. У свою чергу проводять навчання зацікавлених фахівців всієї області.
Ми працюємо, щоб захистити вас від небезпечних інфекцій.